З днем народження, Лесюня! З ювілеєм, наша зірочка, наша квіточка, така чарівна, незрівняна, талановита, відверта, щира, пристрасна, глибока, розумничка наша. В дитинстві ти була маленьким професором, практично ніколи не усміхалась, така була серйозна, знала на пам'ять безліч віршів різних авторів, знала на пам'ять Кобзар ще у дошкільному віці. Коли пішла в перший клас, то дітки букварик читали, а ти читанку читала. Звичка читати, любов до літератури у тебе з дитинства завдяки бабусі Галі і мамі Тетяні Михайлівні. Світла їм пам'ять. Читання було найулюбленішим ритуалом вашій сім'ї. Тому всі бібліотеки Дніпра, Києва – це були твої улюблені місця, коли ти навчалась в університеті в Києві. Ти просто жила в бібліотеках весь вільний час, бо потрібно було читати, опанувати приблизно 300 книжок у місяць. Ми думали, що ти станеш професором. Так, ти стала професором, професором людських душ. А сьогодні ти знана українська письменниця, кандидат філологічних наук, модераторка, перекладачка, волонтерка, педагогиня, вчитель Леся, матуся двох прекрасних діточок. Безмежно пишаємось тобою. Там, де ти, там завжди світло і добро. Там, де ти, там така аура кохання. Ти несеш у цей світ високо любов до України, любов до української мови, літератури, наших традицій, нашої культури. Дай Боже тобі здоров'я. З роси і води, Лесюня. Наші щирі вітання, обіймашки летять із Дніпра у культурну столицю Литви, чарівне місце Каунас. Многая літа! Сяй, фонтануй, позитивуй! Щастя тобі безмежного, творчого натхнення і Божого благословення. Хай в серці завжди живе віра і любов. Наперекір всім трагічним моментам сьогодення, щоби швидше закінчилась війна і ви повернулись додому. Ми страшенно скучили за вами. Хай Господь береже тебе. Хай Господь береже твою родину і всю нашу Україну. Безмежно любимо. Цьом-цьом, лю-лю.